Центр технічної творчості «Евріка» – один з найкращих в області. восьмого квітня до Борисполя з'їхалися директори позашкільних навчальних закладів Київщини в системі позашкільної освіти науково-технічного напряму.
Мета нашої зустрічі сьогодні, вперше, звичайно, це познайомити наших колег із досвідом роботи Бориспільського міського центру технічної творчості «Евріка». Протягом останніх років, десь десятка, десяти років, Центр технічної творчості міста Борисполя є одним із лідерів в системі позашкільної освіти області саме у науково-технічній організації науково-технічної діяльності учнівської молоді. Відомі на весь, на всю область і навіть в межах всієї України гуртки «Авіамодельний», яким керує Радіоном Роман Вікторович. Роман Вікторович є лауреатом всеукраїнського конкурсу педагогічної майстерності керівників позашкільних навчальних закладів «Джерело творчості». І, звичайно, йому є чим поділитися, є про що розказати своїм колегам із області. Також ми знаємо Чоботюка Миколу Михайловича, це один із кращих керівників, гончарів нашої області, і він є теж лауреатом обласної премії в галузі позашкільної освіти «Світоч позашкілля». Ну і таких, і цей перелік можна продовжувати. І, звичайно, назріла потреба ознайомити директорів позашкільних навчальних закладів із системою роботи саме цього навчального закладу для того, щоб, ну, активізувати роботу в цілому позашкільних навчальних закладів науково-технічного напряму в області.
Учасники семінару перейшли від теоретичної частини до практики. Керівник гуртка гончарства та керамики Микола Чубатюк провів майстер-клас.
Опускаємо тими штучками, опускаємо вниз. Відцентрована у нас, провірили. Відцентрована. Тепер великим пальцем, є в мене тут шульги, то я так, чесно говоря, так мені якось даже дивно. Вони якось працюють і крутять туди, і якось цією рукою мені якось так, ну, трохи дивно. Але вони талановиті. І оцією штукою рукою, пальцем великим, ми робимо центр. О, занурюємо паличку. Ну з таким умовою такою, щоб не до кінця, щоб там було десь, тут багато робиться на відчутті. Тобто гончар повинен відчувати толщину стінок, наскільки воно йде по кругу, піднімати дуже е, такими ривочками, щоб, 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 а не так, що тако взяв так, шш, воно зіб'є, наприклад, круг. Ну, от, допустим, вже по, по суті, робота її, вона і готова. Я зараз тільки зроблю, підніму і зроблю форму глечика, і по суті все. Тобто тут швидко, якщо, якщо вмієш, то швидко. От я зараз її розширю. Оце зроблю такий, я називаю його бублик. Отакий бублик. А тепер тільки просто піднімаємо пальчиками, піднімаємо вверх поступово. І все.
О, бачите, як тут. Потихеньку, потихеньку раз, другий раз.
Директор Центру технічної творчості «Евріка» Олег Третяк розповів про найбільші досягнення закладу.
Ні, саме основне досягнення – це мої керівники, які виховують наших випускників, і пишаюся я тільки керівниками. Ні, випускниками то вже радує, то вже результат роботи моїх керівників. Тому випускники дійсно, ну, дітьми не можна не пишатися, тому що вони виконують, як кажуть, ту роботу, на яку їх спрямував керівник.
Також на семінарі обговорювали необхідність залучати дітей до наукової діяльності.
Ну, наш центр є просто базовим центром Малої академії наук, що займаємося дослідницькою роботою, діти займаються дослідницькою роботою. Тому так вирішили, що зараз сьогодні буде проходити семінар з урахуванням тих великих людей, професорів і всіх прочих наших вузів Драгоманова, К П І, які теж курірують Малу академію наук. Вони це в нас сьогодні зібралися.
Сьогодні саме не просто в Евриці, тому що ми і хочемо орієнтувати. Еврика має надзвичайно великі здобутки в практичній діяльності своїх дітей, але ми хочемо ще і зорієнтувати педагогів цього закладу на наукову діяльність. І сьогодні вже на от, от, от в процесі нашої роботи ми вже бачимо, да, де є потенціал у керівників гуртків для того, щоб працювати з талановитими вихованцями, саме спрямовуючи їх на наукову діяльність. Ми маємо виховувати не лише там льотчиків там, чи людей прикладної діяльності, да, в технічному плані, але і майбутніх науковців, на кандидатів, докторів наук. І є потенціал в цьому закладі. І я думаю, що ми наукову діяльність вихованців Центру творчості Евріки будемо розвивати. І ставимо собі це за мету. І будемо допомагати в цьому, і сприятимемо тому, щоб все-таки юні науковці теж виховувалися в стінах цього навчального закладу.
Лія Бокова, Юрій Юрченко. Новини телеканал «Бориспіль».